Зараз. Вона, в принципі, не нова. Записали кут, вимірювання кутів, бісектриса кута. Кут вимірювання кутів, бісектриса кута. Що ми з вами вже знаємо про кут? Що кут – це в нас геометрична фігура, яка складається з двох променів, які виходять з однієї точки. Яким чином ми можемо позначити кут? Хто пам'ятає?
Градусами.
Не зовсім градусами. Як його позначити літерами? Дивіться. Ми позначаємо кут або побудуйте тоді цей кут і запишіть. Побудуйте, якщо ми цього не робили з вами, побудуйте і запишіть, що ми його позначаємо або однією літерою, тобто та, яка знаходиться при вершині кута, або трьома літерами. І найголовніше, підкресліть середню літеру, тобто це означає те, що в нас кут, тобто посередині повинна розташовуватися літера, яка показує на вершину кута, тобто BAC або CAB. Ну і відповідно символ – це знак, що замінює слово кут. Записали це. Продовжуємо. Тепер давайте з вами спробуємо виконати завдання. Так. Спробуємо виконати ось таке завдання. Відкриваємо підручник. Сторінка 39. Відкриваємо підручник, сторінка 39. Ой, вибачте, сторінка 26. Номер 39. Сторінка 26. І так, показую, що ми з вами будемо робити і що вам треба буде зробити вдома. Так. Дивіться. Завдання в нас з вами буде ось таке. Завдання в нас з вами буде ось таке. І вдома буде схоже завдання. Записали номер 39. Записали 39. Перше.
Там за новим підручником, так?
Це, ну, а як у вас геометрії іншої не було?
А, ой, так. Я перепрошую.
Геометрії іншої не було.
Можете, будь ласка, повторити сторінку?
Сторінка 26. Сторінка 26. Номер 39. Дивіться. Що нам треба з вами зробити? Нам треба назвати вершини і сторони кутів, зображених на малюнку 3, 9. На першому, як ви думаєте, давайте зробимо так, вершина. Де в нас вершина кута?
М.
Точка М буде вершиною кута.
М.
А сторони, які в нього є?
АК.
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 К. Точно АК.
Ну.
Де ви бачите сторону АК? Розкажіть мені. Це щось новеньке. Де тут сторона є у нас?
А, у нього немає сторін. А, ні, М.
Чому немає?
М сторона.
А, так.
МА, А,
А, М.
А,
М,
І
К, М.
А, М, К. К, М.
МА і МК. МА і МК. Далі. Друге. Друге. Вершина. Вершина.
Л.
І
Л.
вершина L. І сторони.
Л.
П, Л, Л, Л.
П, Л, Ф.
ПЛ та ЛФ. Л, Л, Ф. Записали. Далі продовжуємо наступне. І останній кут. Третє. Записуємо третє.
Вершина М.
Вершина Н, Б, Н, Н, С.
Вершина Н, сторони Н, Б, Н, С.
Сторони Б, Н, Н.
Сторони. Сторони НБ та НС.
Н, Б, Н, С.
Є такий момент. Тепер дивіться, що вам треба буде зробити в домашньому завданні. Показую вам на прикладі вашого, ну, давайте так, одне з завдань покажу, потім зробите. Поки що нічого не записуйте. Так. Так. Дивіться, вам треба знайти вершину і сторону кута. Що ви робите? Ви берете, у вас сказано кут, позначайте кут МОП. Далі, що вам треба зробити? Можете побудувати цей кут, ніхто вам цього довільний. Не сказано, скільки градусів, тому довільний. Єдине, що правильно розставте літери.
А це зараз записувати ось це?
Це не записуйте, просто дивіться. Вдома це будете записувати. МОП. А далі завдання, тобто єдине, чим в порівнянні з класною роботою, чим відрізняється, побудуйте ще цей кут. Там не сказано, але я вам кажу, побудуйте ще цей кут. А потім запишіть вершину і сторони кута. Ваше домашнє завдання записуємо параграф 1.3. Виконати письмово номер 40. Виконати письмово номер 40.
Записав.